Всім привіт! Це відео на тему правил проп-компаній, які ви могли не помічати або ж не знати. В цьому відео ми розберемо 5 правил, з якими найчастіше бувають проблеми в трейдерів. Перше правило, про яке ми поговоримо, це буде правило денного збитку. Чому ми відокремили це питання? Тому що дуже багато трейдерів, особливо на початку, не зовсім правильно розуміють, як він рахується, і за рахунок цього деколи навіть втрачаються акаунти. Важливо розуміти, що на більшості проп-компаній денний збиток рахується за формулою, яку ви бачите на екрані. Це результат закритих позицій плюс результат незакритих позицій станом на початок дня. Давайте розберемо це на прикладі. Розберемо на такому прикладі. Ви маєте проп-аккаунт на 100 тисяч, баланс вашого аккаунту зараз 102 тисячі, тобто ви вже заробили 2%, це закриті позиції, ви вже їх маєте. І маєте зараз відкриту позицію. Наприклад, це якась така позиція. В позиції у вас зараз плюс 1 RR, тобто, грубо кажучи, плюс 1%. Ви відкриваєте термінал в понеділок, наприклад, ця позиція була відкрита в п'ятницю, ви відкриваєте в понеділок, і на пропах дуже часто є таке поняття, як актуальний баланс, equity balance, тобто це по-різному може бути, але це от саме і є актуальний баланс на початок дня. Тобто ви відкриваєте графік термінал в понеділок, і ваш баланс, враховуючи незакриту позицію, буде 103 тисячі. І саме денний лос, він буде рахуватись від цієї суми, не від тієї, що ви вже маєте, а саме від суми як разом з незакритими позиціями. Тобто це важливо розуміти, тому що більшість думає, що він рахується від закритих позицій. Але може бути так, наприклад, що у вас там буде в позиції плюс 5%, але ви їх ще не закрили. І позиція закриється в беззбиток, і ви втратите аккаунт, тому що ви втратите за день 5%. Тобто, якщо ви відкриваєте термінал, наприклад, на початок дня, у вас тягнеться плюс 5% в угоді, ваш баланс там 102 тисячі, у вас виходить тоді equity баланс буде 107 тисяч, але до кінця дня позиція закривається в БУ, тобто вона закривається на рівні 102 тисячі вашого балансу, і це саме буде рахуватись як лос з аккаунту, тому що ви втрачаєте по загальному денному лосу, ви втрачаєте 5% за день, хоча по факту ви нічого не втратили, тому що ви не закрили позицію, тобто ви не зафіксували прибуток, але ви не зафіксували збиток. Але саме денний лос, він дуже часто рахується по такій формулі. Це важливо розуміти, тому що дуже багато людей на початку втрачають через це проп. Є також нюанс саме з початком дня, тому що він може рахуватись по-різному. В більшості випадків це буде співпадати там з київським часом, це буде 00:00, але деколи буває там плюс-мінус година-дві різниці. Тому варто дивитися це саме в правилах, по якому часу в них рахується початок дня. І так само, коли ми говоримо про свінг-аккаунти, там правило це може бути по-іншому, тому що на свінг-аккаунтах може рахуватись саме від зафіксованої суми, а не від актуальної. Це важливо уточняти в проп-компанії, тобто ви можете зайти в правила або написати в підтримку та уточнити це питання в них краще.
Наступне правило, воно також стосується втрати, але це стосується вже більш загальної втрати. І в основному це правило буде на однофазних аккаунтах. Це trailing loss. Trailing loss – це рівень втрати, який, грубо кажучи, тягнеться за вашим прибутком. Розберемо на прикладі, який ви бачите на зображенні. Коли у вас є аккаунт, у вас загальна втрата, ну, на однофазних аккаунтах може бути там 8, 6, візьмемо для прикладу 6%. Ви заробили 5%, тобто у вас на аккаунті, якщо це проп на 100 тисяч, 105 тисяч доларів зараз. І тепер ваш загальний loss може бути лише мінус 1% від початкової суми, тобто ви можете його спустити тільки до 99 тисяч. Тобто, якщо на початку ви могли ваш аккаунт спустити, тобто втратити 6% до 94 тисяч, то зараз можете це зробити тільки до 99 тисяч, тобто втратити, грубо кажучи, 1% від початкової суми. І це є приклад trailing loss у. Він також може бути навіть якщо ви заробили там плюс 10%, у вас баланс аккаунту становить 110 тисяч, загальний loss у вас буде на плюсовій сумі, тобто якщо ви втратите 6% від цієї суми, там спуститесь до 104 тисяч, ви втратите аккаунт також, тому що це буде рахуватися як загальний loss, тобто trailing loss саме рахується ось так. Ви навіть при зароблених коштах ви можете їх всі втратити, хоча ви будете в плюсі. І так само це стосується виплат. Тобто, якщо ви на live аккаунті заробили 5%, вивели ці кошти, у вас загальний max loss все одно залишиться на сумі мінус 1%. Це є великий мінус однофазних аккаунтів, тому що коли ви купляєте аккаунт, ви робите плюс, але ваш loss стає меншим і меншим. І якщо ви заробили 8%, наприклад, а ваш загальний loss буде на сумі плюс 2%, тому що початково він був 6%, відповідно, виведення коштів з аккаунту буде дорівнювати втраті аккаунту. Ну, зазвичай це працюватиме трошки по-іншому, ви заробите там плюс 8%, наприклад, зможете вивести навіть ці 6%, і у вас там залишиться $1 до втрати, і потім ви просто відкрита угода буде дорівнювати втраті аккаунту. Тому зважайте увагу на те, який тип loss у у вас на челенджі, коли особливо берете однофазний челендж. Наступне правило Consistency Score – це правило оцінки від prop-фірми. Про нього ви могли навіть не знати, але воно існує особливо на популярних проп, на не дуже популярних воно також, скоріш за все, є, просто воно є прихованим. Це оцінка від prop-фірми, наскільки ви стабільний та системний трейдер. Правила там бувають досить різні, вони не завжди показують ці правила, але стандартно це є ось ці три правила, які ви бачите на зображенні, вони в більшості випадків будуть точно присутні. Перше правило – це правило рівномірного прибутку. Тобто, якщо ви, наприклад, заробили 10 тисяч доларів, але 9 тисяч доларів з цієї суми зароблені були за один день, тобто більша частина ваших зароблених коштів була зароблена за один день, це може вважатись слабким порушенням і прибуток може бути анульованим, тому що проп вони досить часто дивляться на те, наскільки вам, можна сказати, повезло чи не повезло в прибутку. Тобто, якщо ви класно трейдите, якщо ви стабільний трейдер, вони вам, скоріш за все, нічого не скажуть, якщо не буде інших порушень. А якщо ви там зажали 10 RR в одній угоді, а потім дві угоди відкрили по 0,5 RR, для того, щоб вам зарахувались там трейдинг дні, то вам можуть порахувати це за порушення. Друге правило – це правило стабільного RR. Тобто у вас не повинно бути ситуації, де ви ризикуєте по 2000 доларів, наприклад, щоб заробити 500 доларів. Тобто ваш RR він має бути плюс-мінус стабільним. Не може бути такого, що у вас відкрита угода, в ній був ризик на 10%, ви там заробили 1%, тому що там потрібно маленький рух на графіку, щоб заробити 1%, і відповідно проп так само може це не зарахувати, тому що це неправильно розрахований ризик, ви дуже сильно ризикуєте, щоб заробити хоча б щось. Третє правило, воно досить схоже на перше, це відсоток прибутку за найкращий день. Тобто, якщо у вас за один день було зароблено там 60% або навіть більше, то пропи можуть порахувати це за порушення і можуть також відмовити виплаті. Вони хочуть, щоб у вас прибуток кожний день був плюс-мінус однаковим. Тобто, якщо у вас там було 5 трейдинг днів, в кожному дні ви заробили там 20, 30, 10% в якомусь дні, це буде вважатись ще нормально. Але коли у вас в одному дні буде 50, в іншому 20, в іншому там 10 і 5%, наприклад, то це може вважатись за порушення також. Наступне, про що поговоримо, можливо, це навіть не правило, це новий тип челенджів, який з'явився не так давно, але мало хто розуміє мінуси цього типу челенджів та які тут є нюанси. Це Instant Challenge. Його різниця в тому, що вам начебто дають відразу кошти в управління, тобто вам не потрібно проходити от саме етап випробування, де вам потрібно робити відсотки. Які тут є нюанси? Перше, що для того, щоб там отримати виплату, вам необхідно зробити мінімум днів, де ви маєте зробити певний відсоток. Наприклад, на Blue Guardian це 5 днів, на інших проп там плюс-мінус так само буде 5 днів. Тобто ви маєте зробити за 5 днів кожний день плюс 0,5%. Це не обов'язково мають бути дні по порядку, але має бути 5 днів, в яких ви зробили плюс 0,5%. Далі, там досить часто, майже завжди буде саме trailing loss, про який ми говорили раніше. Тобто це вже ускладнює задачу на ньому торгувати постійно і стабільно. І так само там буде, скоріш за все, низьке кредитне плече і низький рівень загальної денної втрати. Тобто ви не зможете там більше ніж 1% ризику, скоріш за все, використати, якщо ви там не торгуєте хвилинні таймфрейми. І так само max loss і daily loss там також буде досить низьким зазвичай. Ну і плюс вартість такого аккаунта, вона є досить високою. Тобто, враховуючи, що там є trailing loss, ви його можете купити за дуже дорогу вартість, зробити одну виплату. Можете, звичайно, заробити нормально, але потім досить тяжко його буде втримати, тому що у вас буде загальний loss зменшиться, у вас потрібно буде 5 днів зробити профіту, що є досить важко. Тому при виборі цього челенджа потрібно подумати, чи варто обирати його, чи можливо взяти звичайний там двохфазовий, на якому буде набагато легше, стабільно і системно торгувати. І останнє правило, про яке сьогодні поговоримо, це торгівля на відкритті ринку або gap trading. Про це мало хто знає, мало хто думає та й мало хто використовує в цілому, але якщо це вийде випадково і у вас заберуть аккаунт, то варто про це знати, просто щоб цього не допустити. Що таке торгівля на відкритті ринку? Коли ринок відкривається, наприклад, в понеділок, Ви можете відкрити угоду там в першу секунду, в першу хвилину, 2 хвилини, і проп може зарахувати це за порушення. Чому? Тому що на початку тижня ринок себе веде досить часто агресивно і може бути дуже сильний імпульсний волатильний рух. І проп забороняє це робити, тому що можна заробити дуже багато відповідно на такому русі, і це може бути заборонено. Давайте поглянемо на прикладі, як це виглядає. Поглянемо на цей приклад. Це приклад графіку актуального ще навіть тижня. І ось є початок тижня. Ми бачимо, що на початку ціна в першу хвилину дає рух більше, ніж 50 піпсів. І відповідно, якби ви відкрили позицію десь ось тут і намагались її закрити десь тут, то проп могли б не зарахувати цей прибуток. Це досить насправді розмилене правило, тому що воно не завжди чітко вказано, не завжди воно навіть в принципі вказано. Тому це може бути як порушенням, але вам можуть сказати це вже більше як постфактум. Тому ось такі скальп-ідеї, вони в більшості випадків будуть заборонені. І так само це стосується відкриття позиції перед закриттям ринку. Тобто, коли ви розумієте, що будуть якісь важливі новини на вихідних або щось в такому форматі, ви відкриваєте позицію з ціллю, щоб зловити геп, який буде в понеділок. І проп може порахувати це також за порушення. Це досить важко довести, насправді, як ви відкривали позицію, яка у вас була логіка, але проп не завжди хоче, щоб їм хтось щось доводив, тому вони можуть просто порахувати це за порушення. Якщо геп дасть дуже великий профіт, він може бути анульованим. Якщо він дасть невеликий профіт, або ви будете тримати позицію, там відкрили в четвер, будете тримати її до вівторка, то, скоріш за все, вам за це нічого не скажуть. Але якщо це відкрита позиція з ціллю заробити саме на цьому гепі, то це буде вважатись маленьким порушенням і профіт буде анульовано. Якщо вам сподобався такий формат відео, поставте лайк, напишіть коментар і, можливо, зробимо другу частину цього відео.